Я чекаю тата. Пропав безвісти.
Я чекаю сина додому. Не лише я, і діти, і всі-всі родичі, і близькі, всі знайомі, всі дуже чекаємо.
Останній раз зв'язок з ним втратила 18 травня того року, 2024-го. 26 травня він потрапив в полон. Ми дізналися з телеграм-каналу. Віримо, чекаємо, надіємось, кожен на обмін. Всі чекаємо його вже вдома.
Чоловіки на цих світлинах – захисники України, які зникли безвісти за особливих обставин під час бойових дій. На головній площі Мукачева їх рідні зібралися на мирну акцію, аби вкотре нагадати, що «зниклі — не означає забуті».
Ми не забуваємо жодного хлопця, ми не стоїмо за одного хлопця, ми стоїмо, знаєте, як велика родина по всій Україні, стоїмо за всіх і є голосом. Я виступаю, не хочу бути лише свого чоловіка голосом, тому що я знаю, що так же само, як чекаю я, кожна з нас чекає, чи то в Києві, чи в Одесі, по всій, по всій Україні. Ми їх чекаємо, і дасть Бог, я дуже сильно молюся, що кожен з них повернеться. Хай мама обійме свого сина. Знаєте, у мене теж є син, і я зараз відчуваю, що то. Хай кожна дружина обійме свого чоловіка. Я теж хочу свого сильно обійняти, бо моє серце розривається від болю.
У кожного тут своя історія. Вона сповнена болю та водночас надії. Адже немає нічого гіршого за очікування. Пані Жанна тримає у руках прапор із світлиною свого брата. Він зник безвісти 1 червня 2025 року. Відтоді родина не втрачає надію, що герой живий.
Зник він в Донецькій області, Куп'янський район. По яких умовах, самі не знають, толком нічого не кажуть. Чекайте. Одні говорять одно, другі, інші інше. Тобто конкретно нам ніхто нічого не каже, де він і що з ним. Боронити державу він пішов ще в 19-му році. Він був контрактником. Ну, потім почалася війна, і з самого початку він воював. Обзванюємо, ходимо, підбиваємо пороги, естественно, щоб нам щось сказали, але відповідь одна: чекайте.
А от пані Терезія чекає вдома на сина. Востаннє він виходив на зв'язок навесні 2024 року. Відтоді жодної звістки. Щодня вона молиться і вірить, що одного дня він повернеться. Її слова – це біль тисячі матерів по всій Україні.
Рік і 8 місяців ми чекаємо. Чекаємо, чекаємо, нічого не можемо дочекатися. Все одно чекаємо, якусь надію маємо. Днем і ночі все в голові, все одно і те же, одно і те же. Чекати, чекати, чекати.
Серед учасників акції і діти зниклих безвісти. Маленька Надійка ще не зовсім розуміє, чому її тато не приходить додому.
Моя сестра чекає свого чоловіка. Мама чекає свого сина. Ми його дуже чекаємо, шукаємо, надіємося, хоч якась інформація, чи він у полоні, Нам дуже важливо знати, де він. Ми віримо, чекаємо його живим додому. Він зателефонував, що він йде на позицію, як вийде, то дай за себе знати. І через декілька днів нам приходить сповіщення, що він зник безвісті 5 січня 2025 року. Не дають нам ніяких даних, де, як він зник. Нічого не відомо.
«Зниклі — не означає забуті». Це не просто гасло, це крик душі, це боротьба родин за правду, за життя, за своїх рідних. І поки є пам'ять, є надія. Бо навіть коли зв'язок обірвано, любов лишається.
Православної церкви України та й інших українських конфесій, як ніхто, бачить біль своїх прихожан, прихожан, які втратили своїх рідних на цій клятій війні, а особливо тих, про кого інколи забувається і влада. Ми сьогодні теж тут, аби підтримати родин, які чекають своїх воїнів, наших захисників, які пропали безвісти. Ми маємо надію, що багато з них ще все-таки живі, знаходяться в полоні Російської Федерації. Ми, як голос народу, церква завжди була голосом народу, сьогодні теж разом з представниками громадськості є тут, аби не тільки помолитися за спочилих наших воїнів, аби помолитися за тих, хто сьогодні перебуває в полоні, а ще й за те, щоб нагадати, що є наші живі воїни, про яких не варто забуватися. Вони теж виконували і виконують свою місію охорони нашої держави. І тому за них теж треба боротися, аби повернути їх до своїх домівок, до рідних і близьких, які їх так палко чекають і роблять все можливе, аби їх повернути.
Наразі в Закарпатській області працює координаційний штаб, який займається пошуком зниклих безвісти за особливих обставин. Тому родини захисників мають можливість звернутися до центру та отримати бодай якусь інформацію.
Це місто Ужгород, сквер Лаборця, 1. Саме уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець виступив з такою ініціативою щодо створення такої регіональної робочої групи, тому що єдиний державний орган в Україні, який займається питаннями повернення наших захисників з полону, це саме координаційний штаб з питань поводження з полоненими. Ми маємо тепер можливість безпосередньо доступу до бази координаційного штабу, і кожна родина, яка приходить до нас в регіональну робочу групу, може отримати комплексну консультацію і допомогу, тому що разом з Офісом омбудсмена там присутні представники Національної поліції, представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, представники Бюро безоплатної правничої допомоги обласної військової адміністрації, інших правоохоронних органів, військових формувань. Там, де людина прийде, їй не потрібно казати, що підіть в той кабінет, підіть в той кабінет, підіть в ту установу, а людина має комплексно отримати відповіді на всі свої питання.
Ці люди не статистика, це наші захисники. Їх чекають, їх люблять, їх пам'ятають і не зупиняться, допоки кожен не буде знайдений.